Всім привіт! Нещодавно придбав собі новий човен Kolibri K M триста тридцять D L. Так як в інтернеті дуже мало оглядів, то хотів зняти відео і показати цей човен детальніше. Ось спереді ми бачимо, тут у нас є ролик для якоря. Додатково я ще доклеїв якірний рим. Загалом човен брався для однієї людини, і інколи для двох. Досить великі балони, на яких зручно сидіти. Дно е, дерев'яна слань книжка. Ось я застелив це все ковроліном. В комплект до човна використовую електродвигун Haswing Osapian сорок L B S, також ехолот Lowrance Hook REVEAL сім tripleshot. Ось як бачимо, ноги згинаються не під гострим кутом і досить зручно сидіти. Також планую купити бензиновий двигун, якщо хтось може щось порадити, що краще Suzuki чи Tohatsu. Планую дев'ять і дев'ять п'ятнадцять. Можете написати в коментарях.